Вони зі штанів вистрибуватимуть, щоби ти приєднався до них.
They're gonna be doing backflips to get you to join.
Вітаю, миротворцю!
Welcome, Peacemaker, or do you prefer Chris?
Чи тебе просто назвати Кріс? Однаково.
Either's fine.
Розкажи нам про свої навички. Я вважаюся найкращим стрільцем світу.
I'm considered the finest marksman in the world.
Мікрофон вимкнено? Так. Також я вправно володію рукопашним боєм.
I am also proficient in hand-to-hand combat.
Довго ще? Цей попкорн усе ще тут?
Still yours?
Ти обожнюєш попкорн.
Love popcorn.
Останнім часом мій зад непомірно зростає. Маю різні шоломи.
A variety of helmets. This guy sucks.
Цей чувак відстій. Перепрошую, я не мав оце все чути.
Am I supposed to be able to hear you guys?
Вибачте, ви там про зади говорите.
Excuse me? You were talking about your butt and stuff?
А ще ви сказали, що я відстій.
And also you said that I suck.
Це не смішно.
It is not funny.
Від Джеймса Ганна. Не доганяю. Ми світ врятували. Режисери Супермена та Вартових Галактики.
Thought everyone finally treat us like heroes.
Гадав, що до нас тепер ставитимуться як до героїв.
I don't need anybody else.
Мені більше ніхто не потрібен.
I just forge my own path.
Я просто піду своїм шляхом. Ти живеш у найгіршій версії GTA.
You're living in the worst level of Grand Theft Auto.
Я дійшов до висновку, що ви страждаєте від особливо важкої форми токсичної мужності. Що? Грандіозний хіт HBO повертається. Аргус стежить за миротворцем з того часу, як Ріка Флега старшого було призначено директором.
Argus has been monitoring Peacemaker ever since Rick Flag Sr. was named director.
Він
Does he know that I
Killed his son.
знає, що я вбив його сина.
You.
Ага. Приведіть мені миротворця. Мексикалі, проскануй дім на предмет якихось аномалій.
Mexicali, please scan for any anomalies throughout that house. Pony boy, don't let him out of your sight.
Понібой, не зводь з нього очей. Цицьки, на тобі вхідні двері.
Titties, I want you to take the front door.
Енсіно, на тобі чорний хід, ясно?
Encino Man, you take the back door. Got it?
Так, окрім імен, бляха. Чувак, не називай нас так.
Dude, you can't just call us that.
Де ми, по-твоєму?
Where do you think we are?
У сраному Берклі з 21 серпня.
Fucking Berkeley?
Ми не завжди були хорошими людьми.
We haven't always been great people.
Але ми народ з 11-ї вулиці, тож ніхто нас не розлучить.
But we are the 11th Street Kids. No one will ever break us apart.
Крутяк! Готовий до наступної пригоди, приятелю?
You ready for the next adventure, pal?
Миротворець! Хто ти нахуй такий?